Повітряна тривога? Повітряна тривога. На жаль, да? Не любите повітряну тривогу?
Беріть з собою ведмедів, будемо там загравати.
Добре, давай.
Можна ведмедів?
Що? Ось бачите, на жаль, такі реалії, ми маємо йти в укриття. В укритті ми неочікувано зможемо познайомитися одразу з усіма дітьми. Тут поступово збираються всі вікові групи від 3 до 17 років. Вітаю!
Давай, йди до мене на ручки. Які гарні червоні кофточки, вам так личить.
Багатьох бачимо вперше. Тут є, я бачу, старші хлопці і дівчата. Вітаємо вас! Я Діма Комаров, журналіст, пані Олена, перша леді.
Ми сьогодні грали на змаганнях, складали одних ведмедиків.
Да, ми тільки що бачили, як хлопці що виграла.
У мене 8 хвилин, 92.
8 секунд.
Так.
Ні, 8 хвилин.
Ну, яких хвилин?
Закривають обличчя, кажіть.
8 секунд, да. Ти побив її рекорд? Тепер вам потрібно одним з одним позмагатись.
Секундомір. 1, 2, 3, поїхали! Діти користуються можливістю і підбивають нас з першої леді також позмагатися.
Так.
Да. Всім весело буде.
Зараз буде 20 секунд.
Так. Так.
Раз, два,
Так.
Тут ти просто скласти.
Оп. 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 Оп, оп, оп. Ай-яй-яй-яй. У мене... А! Пів секундочки, я програв. У мене пропозиція, поки ми тут, давайте пограємо, як ви ставитесь до крокодила.
О, давай!
Хтось каже слово, хтось його вгадує. Просто говорити не можна, треба показувати. Хто дає задачу?
Писати. А, письменник?
О, пані Олена вгадала. І тепер буде показувати. Фотограф. Тут хтось.
Да. Вася, давай. Молодець.
Велосипед.
Складне слово. Але слово. Я ж не можу говорити. Я знаю, що я не звик, що говорити не можна.
Небо, небо, небо. Зірка. Зірка.
Сонце.
Сонце. Планета. Пляж. Пляж.
Засмага.
Море.
Жара.
Пляж.
Літо. Вгадав. Літо.
Ви йому кажете.
Просто гори Карпати. Можна?
Да.
Зможеш точно?
Да.
А він почув?
Просто геній, просто, ну, геній крокодил.
Ну, геніальна дитина.
Да.
А як ти показував?
Карпати.
Ага. Тут багато думок може бути, що ти показував. Але оплески.
Не грати. Жираф.
Крокодил. Лев.
Акула. Лінивий. Динозавр. Динозавр.
Брат сказав братові, сестра вгадала.
От бачите, які родинні зв'язки. Ви рідні, так? Да? Ви рідні.
Я теж.
А хто тут ще рідні братики і сестрички? Тут так багато вас. А де вас п'ятеро?
Покажи.
Підніміть п'ятеро.
Ось вони. Маленька дитинка.
Маленька дитинка. Тобто у вас так багато родин тут. Пропоную таку не гру, а навіть дуже корисну діяльність. У мене м'ячик футбольний. Я буду його кидати. Хто спіймав, той розповідає історію про себе.
Добре.
І я покажу вам приклад. Коли я був маленьким, таким як ви, я ще не знав, ким я буду. Я спочатку хотів бути футболістом, потім я хотів бути пожежником, коли бачив пожежника, поліцейським, коли бачив поліцейського, тоді ще міліціонер називався. Але раптом у мене з'явилась можливість у школі піти в фотокружок. Я почав фотографувати, і все, моє життя змінилось. Я так полюбив це, що я ходив будь-куди з фотоапаратом, фотографував, проявляв, а потім мені захотілося про це розповісти світу. І я став мріяти написати статтю в газету. Мені було 12 років, олівцем на папірці написав статтю. Я прийшов до головного редактора і дав цю статтю. І потім 2 тижні я стояв біля кіоску, де продають газети, і кожного ранку листав і чекав, чи буде моя стаття. Вона не вийшла. Здавалося б, мрія відмовляється. Я ще раз поїхав в редакцію, знайшов головного редактора, нагадав про себе, він про мене забув. І ця стаття вийшла. Я побачив цю статтю зі своєю фотографією, зі своїм прізвищем Діма Комаров. Я вже зрозумів, я хочу бути журналістом. Тому я зараз буду кидати м'ячик і просити вас розказати про свою мрію, бо саме з мрії, запам'ятайте, починається ваше доросле життя. І ви вірите в свої сили, що кожен з вас зможе досягти своєї мрії?
Не знаю, не знаю.
Чому не знаєш?
Не знаю.
Тоді тобі м'яч першим. І твоя історія. Про що ти мрієш?
Я мрію стати блогером. Я хочу знімати відео, щоб інші люди дивилися.
Тобто ти мій колега-журналіст? Хочеш знімати програми і показувати світу?
Збудеться? Телефон є?
Є.
Так починай вже сьогодні, не відкладай свою мрію, вже сьогодні починай знімати блоги про свій дитячий будинок, про своїх друзів. І показуй це.
Ну, дитинство – це коли ти мрієш і впевнений, що перед тобою відкриті всі шляхи. В ідеалі. Не кожне дитинство таке, але як ми його собі уявляємо. Для всіх з наших дітей зараз не всі дороги відкриті і не всі мрії можуть втілитися. Вони дуже обмежені в мріях.
Кидай м'яч комусь.
Ти мені?
Давайте, давайте.
А яка у вас була перша мрія?
В школі задавала часто писати твір, ким ти хочеш бути в майбутньому. Я написала твір, що я хочу бути стюардесою. Казалося, що це така романтична професія, в них форма, і вони ходять в літаках такі чудові. Навчалася в університеті. Це було міське будівництво та господарство, я мала бути будівельником. А потім я працювала на телебаченні. Я була сценаристкою гумористичних програм і потім ще редакторкою гумористичних програм. А потім мій чоловік став президентом, і в мене зовсім інша робота. Ніколи не мріяла, що буду дружиною президента, але мені здається, що це мало хто про це мріє. Можливо, є такі люди.
Дівчата, а хто хоче стати дружиною президента? Бачите, одразу всі. Підняли руки майже всі дівчата. Але не всі розуміють, як багато складнощів і обмежень. Я думаю, це всім вам було б цікаво почути. Які обмеження?
Не те, що не можна, тобі ніхто цього прямо не каже. Але є служба охорони, яка несе відповідальність за твоє життя через те, що ти саме дружина президента. Не просто, що ти така дорогоцінна, тебе потрібно охороняти. Президент – гарант Конституції, президент – це керівник нашої держави. Від його рішень залежить наше життя всіх. І на нього можна впливати через родину. Його можна змусити щось зробити. Тому є державна така політика, що родина президента також під охороною.
Як ваше життя змінилося після того, як ви стали першою леді?
Докорінно змінилося, все змінилося. В президента є свої обов'язки, я, як його дружина, маю йому допомагати.
Ви дуже сильно підтримували чоловіка.
Мені здається, що підтримую. Але ми зараз не дуже часто буваємо разом, тому що він живе на роботі, ми там можемо зустрічатись один раз на тиждень. Сьогодні я поїхала до вас, а він поїхав в Куп'янськ.
Найнебезпечніша зона, де лінія фронту.
То ми роз'їжджаємося, в принципі, постійно в різні боки. Ми дуже рідко <laughs> перетинаємося в Києві. Але це така робота, це не страшно. Це цікава робота, коли ти знаєш, що ти можеш робити. Я, наприклад, відчула, що я хочу піклуватися про дітей і намагаюся зробити, щоб життя дітей в Україні покращилося з різних боків. Сподіваюся, мені вдасться.